Ця медитація написана на основі психологічних статей та мого власного досвіду переживання горя. Не дивлячись на підготовку до її написання, я розумію, що кожен з вас матиме різний досвід переживання цієї емоції. Тому якщо якийсь момент проходження медитації стане дискомфортним, зупиніться, будь ласка, і продовжіть, коли будете готові, або не продовжуйте, в принципі. Знайте, що я тут, і у вас є підтримка, і що я щиро співчуваю вашій втраті, і тому, що вам довелося через це пройти. Почнімо. Перед тим, як прийняти зручну для себе позу, поставте біля себе склянку води та оберіть таке місце для проходження медитації, де зможете вільно виражати емоції та почуватися, наскільки можливо, комфортно. Можете поставити відео на паузу, поки робите це. Сидячи або лежачи в обраній позі. Обхватіть себе руками, ніби берете в обійми. Якщо при проходженні медитації відчуєте бажання змінити позу, вільно зробіть це. Закриваємо очі і робимо вдих протягом чотирьох секунд. Затримали. Видих протягом шести. Знову вдих. Один, два, три, чотири. Затримали. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще вдих. Один, два, три, чотири. Затримали. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Крайній в цьому колі вдих. Затримка. Видих.
Зараз назвіть причину, що призвела до відчуття горя. Кого або що ви втратили? Ви маєте це чітко проговорити. Наприклад, я втратила батька. Мій собака помер. Мене покинули. І тому подібне. Якщо важко це вимовити, зробіть ще коло дихання. Вдих, затримали, видих. Тепер уявіть, що я беру ваші долоні в свої. Ви зі мною, я вас підтримую. Зараз дайте собі дозвіл відчувати емоції, пов'язані з вашою втратою. Що б ви не відчували, це нормально. Ваші почуття важливі. І смуток, і сором, і провина. Ви маєте право відчувати будь-які емоції, відчувати свій біль. У вас є декілька хвилин для проходження цього процесу.
Я ментально тримаю вас за руки. Важко? Робіть коло дихання. Хочете говорити? Говоріть. Не хочете – мовчіть та відчувайте. Треба – плачте або кричіть. Нестерпно? Зупиніть відео. Попийте води і глибоко подихайте. Я у цьому процесі з вами. Робимо коло дихання за вже знайомою схемою. чотири, затримка, шість. Вдих. один, два, три, чотири. Затримали. Видих. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вдих. один, два, три, чотири. Затримали. Видих. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вдих. Затримали. Видих. Вдих. один, два, три, чотири. Затримали. Видих. один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Любий слухачу, перед наступним етапом давайте заземлимося. Скажіть, як вас звати? Де ви зараз? Що бачите прямо перед собою? Попийте води. Гаразд. Тепер уявіть перед собою, кого або що втратили. Уявіть детально і пам'ятайте, що я тримаю вас за руки. У вас є можливість сказати все, що на серці цій людині або тварині, або ситуації. Тим, хто втратив якусь частину себе, говорити відповідно собі. Скажіть, що хотіли і не встигли сказати. Скажіть, що переживаєте зараз через втрату та що відчуваєте. Вибачтеся або подякуйте. Послухайте, можливо, і їм є що вам сказати. І коли будете готові, дайте образу піти.
І знову робимо глибокий вдих і, видихаючи дуже повільно через рот, випускаємо з себе горе. І ще вдих, випускаємо. І тепер робимо найглибший вдих, на який спроможні, випускаємо горе. Якщо відчуваєте потребу, зупиніть відео і зробіть ще декілька таких вдихів та видихів. На цьому я відпускаю ваші руки, обіймаю і запрошую зробити якийсь жест турботи про себе. Подумайте, що хочете зробити після медитації, щоб підтримати себе. Подзвонити комусь з близьких, піти на прогулянку чи випити чаю. Зробіть це. Крайній вдих і видих. Відкриваємо очі і таким чином завершуємо медитацію.